п'ятсот сімдесят четвертий день в Канаді, нуль восьме нуль перше двадцять п'яте. двадцять п'яте. Сьогодні в нас середа, вже середина тижня. Ще тільки просни-, прокинувся недавно, був понеділок. Думаю, блін, понеділок, вже середа і завтра четвер. О. Буде, до речі, в мене калимчик, повинен бути в п'ятницю. Е, маю допомогти напарнику плитку поставити в одній з квартир. Е, вже домовились на п'ятницю, тож все повинно бути добре. Е, за гроші, звісно. Е, сьогодні, що, я встав по будильнику, зібрався на роботу. На роботу попили ми кави, посиділи, поговорили і я пішов. Зайшов до комп'ютера, видрукував накладні. Щось я сьогодні робив, ходив. Е, о, вчора я зняв смок-детектори вечором, не пам'ятаю, чи я говорив, це, напевно, було після обіду, після відео. Е, познімав смок-детектори, сьогодні ми їх не робили, завтра ми поставимо інші по всій квартирі, бо вони пікають, там холодне повітря заходить чи щось, нічого не можемо з ними зробити. Е, підготував я сороковий поверх до роботи, підшліфував. І шеф поїхав, привіз мені шприц, такий великий шприц, де я там шпаклівки напхав спеціальної для стелі. І наробив крапочок на стелі, потім воно підсохло, шпателем стягнув. Ну, не оригінальний. Я перший раз це робив, і я тепер вже знаю, як це робити правильно. Фух. Краще набриси робити. Або взяти валиком, перейтись і все. А потім стягнути. Хоча валиком може бути зажирно. Бо воно робиться спеціальною машиною, така вона під пресом, вона псикає, запсикує всю стелю і потім стягують провилом. От. Е, я займався в основному тим сороковим поверхом. На обід зайшов на обід, по-, пообідав, пообідав і таке. Купив я сьогодні другі V R окуляри. Е, тепер вже в квартирі двоє, двоє, пара окулярів, і можна грати в ко-, в парі. Ну, це набагато краще, ніж самому. Купа, купа можливостей. Мені сподобався там один V R-чат, де можна будувати свої, е, світи, якісь там квести і такі речі. Цікаво. Цікаво. Е, от, це мені сподобалось. Та й таке. А, сьогодні подзвонив я, м, говорив я з імміграційним консультантом. Це просто такий, ну, клерк, який сидів, е, приймає дзвінки, старається оформити людей. І отаке от я говорив з ним, мені треба записатись до юриста і отримати с-, вже таку от серйозну консультацію. Вона платна, двісті доларів коштує. Там сто з чимось, плюс податки, я порахував, десь двісті доларів вийде. Але я хочу піти все одно.
Це офіційний суд, Канада, тут в Калгарі, і хочу фізично піти. Подивимося, якась програма, яка підійде. Мені треба підготувати про себе якісь дані, щоб не, щоб не говорити на, іменно на інтерв'ю, на консультації. А я хочу скинути їм вже заготовлений текст. Це зі мною розмовляв сьогодні українець. Він нам тільки допомагає, а так то юристи всі канадці. І він казав, можна написати українською, він перекладе, якщо треба, і він буде присутній. А консультації, якщо що, треба буде допомагати перекладати. Ну, я не бачу там сильно проблем. Вони переглянуть мої, мої документи, ну, це до того дійдемо. І треба буде починати. От, такі тут справи. А так, все супер. Вже пізня година, прийшов після роботи, прийняв душ, бо був брудний капець. Прийняв душ, помився. Лахи не прав. Ще два дні і цей, в п'ятницю ще, напевно, візьму ті, той автомобіль свій. І поїду. Покладу плитку. Там плитки повинно бути небагато. Треба взяти, підготувати інструменти, болгарку, дрельку і такі речі. Щоб це все зробити, закінчити прямо в п'ятницю. Так ми і зробимо там. Думаю, все буде добре. Все. На сьогодні все, якось так коротко відпочивати.